Боже, помагай, мамо, ще раз.
Дякую, сину, най Бог і тобі помагає, а де сорочку тобі вишиваю, би мав новеньку. Ой, так кололась, щось недобре це.
Може, й не до добра, мамо.
Що ти, сину, це говориш?
Я збираюся йти у повстанці. Не треба нам ні чужої влади, ні радянської.
Ні, не пущу, ти у мене єдиний лишився. Як я без тебе?
Тримайте цю сорочку. Як повернуся, то одягну на нашу перемогу. А не повернусь, то буде на спомин про мене.
І твій пішов. Ну, кажи, і твій пішов. Так, пішов. Чи вернеться, чи довго ще буде? Та як не вернеться? Та що ж ти таке кажеш? Говорять люди, багато в військо пішло, та всі мусять вернутися.
Я помолюсь за вас, брати і сестри, за ваші душі люблячі, палкі, і за серця, що не боялись смерті, за долю, що Вкраїні віддали.
Вам не судилось вигук той почути, той грізний вигук вашим всім катам, не вдалось душі ваші їм проткнути, вони проходитимуть вічно в їхніх снах.
В УПА іде УПА, і ворог утіка, по армії героїв нікому не ступа.
За що? За що? За що? Яка провина? О, спокою не бачити тобі. Тобі, істото, навіть не людино. Тобі, тварюко, чуєш? Це тобі. Ту кров повік до смерті аж не змити. Ти вбив дітей, забрав у них весь світ, як ти. Вони хотіли довго жити, без воєн, крові, болю, кривди, бід.
Вони усі мої герої, герої краю, за які злягли, дитинство їхнє несло лізну зброю, а юність несла у вічність хоругви.
Слава Ісусу Христу, молодиці!
Слава навіки Богу! Чи з добром прийшли, добродію?
На жаль, ні. Наших хлопців побили в Жуківському лісі і завтра привезуть. Ні одного живого не лишилося.
А де ж, де? Коли привезуть наших синів?
Завтра, а на жаль, не на впізнання. Дійшла звістка, що совіти будуть відсилати в Сибір ті родини, з яких були наші хлопці.
Як ми маємо перетерпіти ту біль? Наші ж діти, як ми маємо не впасти перед ними на коліна?
Тримаймося, бо ми повинні бути тут і зараз, аби наближати нашу Україну до незалежності.
Як тебе звати? Чий бо то сину? Гілкою вітер хитнув. Скільки вас, соколи, за Україну впало у ту війну. Голови буйні, кріси при боці, шанці на повен зріст. За Україну попадали хлопці, смерть їх косила навкіс.
Падали хлопці в цвіті майовім, кулі їх вперто сікли, трави руділи від їхньої крови, ріки червоно текли. Скільки вас, діти, на білому світі, в землях чужих лежить, зірка України над вами не світить, пташка не долетить. За небо блакитне над Україною ви заплатили життям. Земле свята, порости хоч калиною, там, де стрілець упав.